Кияни досі не прийдуть до тями від отриманих за грудень платіжок за тепло. У «Київенерго» космічні рахунки пояснюють здорожчанням газу та несвоєчасною подачею відомостей з приладів обліку. У міськадміністрації дають поради, як уникнути подібних ситуацій в майбутньому.
Газ дорожчий, зима холодніша, період оплати на тиждень довший. Киянам, що ніяк не оговтаються від захмарних грудневих платіжок, усе по поличках розкладають у «Київенерго».
Декабрьские платежки, они в основной массе сформированы немножко больше, чем за декабрь. Там последняя неделя ноября и декабрь. Это, естественно, приводит к тому, что сумма начислений увеличивается.
Вплинуло на великі рахунки і те, що не всі мешканці, у квартирах яких є прилади обліку, своєчасно подали відомості з лічильників. Тож обсяг спожитого будинком тепла «Київенерго» ділить на всіх порівну.
Вся нагрузка вот, вот этого небаланса между домовым счетчиком, квартирными, и того, что с квартирными счетчиками не передали, ложится на тех людей, у которых вообще счетчиков нет. Позиция Киевэнерго следующая, что если ты не передал показания, то ты приравниваешься к такому же потребителю, у которых счетчика нет.
Аби уникнути таких ситуацій, споживачів закликають своєчасно передавати цифри з приладів обліку. Утім, якщо і теплолічильник є, і всю інформацію надано, а сумніви у правильності нарахувань все одно виникають, питанням правдивості рахунків займатиметься вже міська житлово-комунальна інспекція.
Ми створили комісію за участю, до речі, «Київенерго», і ці будинки будемо відпрацьовувати, будемо виходити на місця, будемо перевіряти, в тому числі площі, які займають орендарі, площі прибудов, будемо перевіряти, яким чином будинки підготовлені були до зимового періоду.
У мерії вкотре наголошують, окрім приладів обліку, зекономити допоможуть і заходи з енергозбереження. Вже протягом трьох років у столиці діє програма співфінансування енергоощадних проєктів, за якою місто сплачує сімдесят відсотків виконаних робіт.
В першу чергу це встановлення сучасних теплових пунктів, які можуть регулювати споживання тепла в залежності від температури зовнішнього повітря. Це утеплення стін, утеплення покрівлі, це заміна вікон в місцях загального користування, зокрема, це встановлення іншого обладнання, яке допомагає економити. Так от, такі заходи допомагають вдвічі знизити нарахування за опалення.
Цьогоріч на заходи з енергозбереження місто виділило сорок мільйонів гривень. А взяти участь у конкурсі на співфінансування робіт можуть і будинки, де немає Ж Б К чи О С Б Б. Вадим Ярошенко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».